Гей, малята, не зівайте, з нами грати вирушайте. В ліс ми з друзями пішли. Диво дивне там знайшли, як клубочок ця тварина, вся в колючках. В неї спина. Хто це? Звичайно, їжачок. Потренуємо з їжачком.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Затанцюємо з їжачком.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок. Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, кошику пеньки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я маленький їжачок, сміхонірко на бочок, очі намистинки, наче дві росинки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, Їжачок, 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 лісовичок.
На галявині потренуємось в переступанні через шишки. Пострибаємо на двох ніжках через шишки, як зайчик. Повправляємося в прокочуванні м'яча один одному по підлозі.
По доріжці в ліс ідем, стрибаєм по кочкам, а у лісі їжачок стереже грибочки. Нас колючий не лякай, а скоріше доганяй.
Ось і закінчилась наша лісова подорож з їжачком. Бувайте здорові!